Вітаю вас на TurboFishing. Ну що ж, знову вибрався на спінінгову риболовлю. Сьогодні буду пробувати ловити щуку, окуня та судака, в залежності від умов та те, що буде ловити. Звісно ж, скажімо так, свій напрямок основний, яким я буду рибалити, це буде судак та щука. Ну що ж, будемо розпочинати, покажу вам, які сьогодні в мене з собою інструменти для риболовлі, які приманки буду використовувати, і все по порядку. Ну що ж, доволі делікатний у мене сьогодні комплект. Це ось таке вудлище Azura Safina Quick Water. Це 78-ма лайтова модель з тестовими характеристиками від 4 до 14 грамів. Вже не першу риболовлю рибалю з даним вудлищем. Ви знаєте, вудлище мені подобається, воно таке все якесь делікатне, легеньке. Підходить як для ловлі окуня на такі грузила, знаєте, 5-7 грамів, коли необхіден дальній закид. Ну і, звісно ж, підходить для ловлі щуки судака, так як вже це було перевірено раніше на риболовлях. Так, зараз обережно складаю даний чохол. Поки що десь його тут поруч покладу. Катушка в мене ось така Azura Fortran Neo з доволі вже, знаєте, таким старим шнурком Flagman Optimum 03. Він уже став, знаєте, трохи таким пласким, але цілий сезон відкатав мені щук, судаків, я на нього гарних ловив, проблем особливих не мав. Жереха на двушку я на нього діставав на цей шнур, тому однозначно його можна рекомендувати. Ось такий, бачите, у мене сьогодні прикольний комплектик. Зараз буду продягати шнур у кільця, прив'язувати повідець. Почну, мабуть, з такого судакового 0,33, а там буде далі видно. Бачите, ось такий ось стрій у даного вудлища. Мені він подобається. Обладнаний одразу ж вудлище куккіпером. Для мене це такий, знаєте, must have на риболовлі. Тут у мене вже якийсь стоїть старий 0,18 флюр, але я його, мабуть, зріжу, так як все ж таки хочу пополювати поки що на іншу рибу. Якщо вже все буде так, знаєте, дуже та дуже погано по рибі, то перейду на окуня з даним вудлищем. Проблем у мене не виникне. Так, бачите, швиденько продягаємо в кільця. Ось так. Все це діло. Почну з ось такого повідцевого матеріалу. Це флюрокарбон від Azura 0333. Зараз його відмотаю собі, відмотую, знаєте, так завжди десь близько метра. Саме для ловлі судака мені чомусь така довжина подобається найбільше.
За допомогою запальнички на даному флюрокарбоні формую п'яточку, до якої я і буду прив'язувати шнур, а також застібку. Десь таку довжину зроблю зараз. Ось таку. І з іншої сторони також формую п'яточку. Ось такими запальничками, автогеночками це робити, ви знаєте, найкраще. Все, п'ятка є, до неї прив'яжу зараз основний шнур. Беремо ось так основний шнур, формуємо на ньому ось таку ось петлю, прикладаємо до нашого флюрокарбона та починаємо дану петлю обмотувати навколо нього. 5-7 разів, як вам зручно, то наскільки вистачить моторики рук. Ось так ось обмотав. Пальцями ось так забираю вільний шматок шнура у дану петлю і обережно починаю даний вузол затягувати. Перед повним затягуванням обов'язково його змочую і потім ось так до самого з цього такого грибочка здвигаю даний вузол і все, знаєте, міцно щук у мене це тримає. І судаків також. Хоча 0333 це не зовсім щучий флюрокарбон. Просто зараз я знаходжусь на такому більш-менш судачому місці, тому хочеться мені саме так. Відрізаю все зайве. Наступний крок: беру застібку першого номеру. Ось так її продягаю на флюрокарбон. І так як у мене вже завчасно підготовлений грибочок, в'яжеться все доволі просто. Ось так ось беремо і стягуємо. І все. Все прив'язано, вудлище вже готово до риболовлі. Зараз покажу вам приманки, які буду використовувати, і будемо розпочинати. Першим ділом зараз повішую ось таке грузило джигріг десяточку, а також свою улюблену приманку Keitech Swing Impact в кольорі PAL 03. По судаку для мене це один із просто топ-топів. Одягаємо ось так на застібку грузило, потім приманку, застігаємо і все готово. Можна розпочинати рибалити.
Так, спробую зараз змінити приманку на щось інше. Є в мене тут ще оснащена отака от натуралочка. Ось така ось натуралочка, може на натуралочку захоче. О, друзі, перша рибка сьогоднішня. Окунчик. Ще такий, ви знаєте, доволі непоганий. Є же. Є же перший. Довелось переформатуватися із судака на окуня, але як є, бачите, рибка є. Викидаю його так в сторону, для того, щоб він не upливав на те саме місце. Яка спрацювала в мене тільки що проводка? А спрацювало волочіння по дну, приманка Flagman Hitomi та 3 грами. До речі, це навіть нижче тесту даного вудлища, але я все відчуваю, дистанція невелика. Я думаю, можна далі це пробувати практикувати. О, є, дивіться. Знайшов я окунчики. Ви знаєте, ще й такі навіть доволі приємні. Ха-ха-ха. Клас. Подивіться. Це ж бомба просто. Оп. Кайфово, кайфово. Зараз його також туди в сторонку. Вже мені риболовля починає подобатись, так як почала ловитися риба. Десь близько години я пробував, там на одному судачому місці впирався ловити судака. Десь півгодини на класичному джигі рибалив і півгодини десь на дропшот. Але зараз ось перейшов в таку одну місцинку, тут така канава. О, був тичок, блін, поспішив. Тут така, знаєте, канава і є можливість половити окуня. І ось він підсів, бачите. Окуня стоять тут стіною, бачите. Круто. Так. Значить, яку я сьогодні використовую приманку. Приманка ось така. Flagman Hitomi, зарекомендувала себе вже на багатьох риболовлях, грузило джигріг. А, це, до речі, 4 грами, а не 3. Та ось така невелика застібка. Флюрокарбон 0,18. Так, виконую, значить, закид. Доволі швидко падають ці 4 грами. Сюди можна було би навіть трохи менше, але що маємо, те маємо. І ось так його по дну все діло волочу.
З паузами. І очікую на клювання окуня. Перших два прям клюнули дуже гарно, тому що третій, знаєте, просто підсів. Спробую зараз замість моторного масла Hitomi поставити ось таку більш яскраву. Побачимо, чи буде якось на неї відкликатися рибка. Ось така ось, бачите, приманулька виходить. Трошки переоснащу гачок, щось мені не подобається. Ось так. Ось так. О! Отака ось, бачите, презентація. Ну, я думаю, гарно. Я думаю, має працювати. Хорошо, втулив. Бачите, Hitomi — это робоча приманочка. Одразу ж рибка. Окуньок. Добре. Перейшов, був тільки що ось там, на тій стороні. Перейшов сюди. В принципі, рибка тут присутня. Блін, але клюнув він дуже так класно. Така подачка, покльовочка. Трошки камеру пробую виставити зараз. І є окуньок, але зовсім, звісно, маленький. На цій точечці окунь зовсім маленький. Зараз ще декілька закидів тут та перейду далі. Оп. Так і завершується сьогоднішня спінінгова риболовля. До речі, дуже якась така ситуація, тільки обрізався сразу же там, де я закидав, почали скидатися якісь там чи жерех, чи я не знаю, чи можливо окунь бити рибку, якийсь крупний. Але на цьому вже все. Підписуйтесь на TurboFishing.